Церков предлагає нам апостольські чтення, щоб ми увиділи, якщо Бог наш є Бог любов, то й діти мають бути носителями любві. Бог покликає нас бути у любві. Но всі люди в цьому світі чули про любов, щось представлення хтось має про якусь там любов. Но в цьому світі люди знають любити робити, любити красти, а слово єдно – любити Бога, любити сім'ю. У греків то слово «любов» має разноє названня. Єдним словом називають греки любити Бога, а другим словом любити красти или грішити. Так, ми маємо розличати, що значить то святоє слово «любов». Щоб розличати, ми собі так і скажемо, будемо говорити в першу чергу любов до Бога. Бо любов до Бога нараз переходить у повній мірі любов до ближніх, до сім'ї, до знайомих, до близьких, до роботи, до добра, до справедливості. У сектантів є інтересне слово. Вони своє служення об'єднали під так називаємим словом «служення слова». В чому означає? Фактично у сектантів не є богослуження, крім протестантів німецьких, котрі сохранили остатки християнського богослуження. Їхнє служення заключається в служенні слова, то є лише говорити проповідь і призивати людей до Христа. І не більше. Потому вони отвергли Євхаристію, а тіло і кров Христова для них лише символи. Но сьогодні Павел пише в своєму посланню, що коли я вам проповідував, моє благовествування було не лем у слові, а й в силі, і в Духові Святому, і з усякими удостовереннями. То значить, річ іде про то, що служення слова лише частина служення християнського. Той же Павел у посланні к Коринфянам в 11 главі першому посланню каже такі слова. Ви в'єдно християни тіло Христове.
Єдинство у єдному тілі церкви, де глава церкви Христос, а ви маленькі клітки. Но ви порознь, якщо відходите від церкви, ви лише маленькі члени кліточки. Так от у церкві Господь поставив єдних апостолами, пророками, вчителями, єдним дав дари чудодейственні. Так всі ли апостоли? Ні. Всім Бог дав чуда робити? Ні. Видиме, що кожен має некі свої служення. І Павел добавляє, що ви ще мати більші дари, котрі ви маєте, ревнуйте о дарах больших, і я вам покажу путь іще й превосходніший, чудесний, котрий знають подвижники церкви. Бо в таких современних світських умовах, коли тебе окружає всеосвітні іскушення, соблазни, ти многі сили мусиш віддавати на то, щоб содержати сім'ю, щоб йти на роботу, щоб глядати кусок хліба і в тому часі знайти можливість духовно возростати. Іноки монахи мають можливість в більшій мірі служення предоставити Господу, но лише тільки ті, хто вмістить. І наконець, каже Павел, при всіх тих дарах великих, славних, котрих ми маємо, якщо одного дара не маємо, все остальное нич не стоїть. За який дар Павел каже? Если я маю дар пророчества, всі тайни знаю, мудрий, всю віру, а таку маю віру, що можу гори перевертати. А якщо я не маю любві, я ніхто і ніщо. Якщо роздам своє імення, отдам тіло моє на спалення, спалити дам тіло своє. А якщо любві не маю, ніякої користі, ніякої пользи. Почому така любов такое робить чудо? Любов терпить довго, милосердя проявляє, любов не завідує, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує. Любов не глядать свого, вона не роздражається, вона не планує зла, вона не радується неправді, а сорадується істині. Любов усе покриває, всьому вірить, на все надіється, все переносить. І в завершення цього слова символа любві Павел добавляє: любов ніколи не перестає. Хоча тут на землі Три сили нас: віра, надія і любов. Но любов із них, каже Павел, головніша, бо віра і надія тут на землі мають смисл своє призвання, а любов переходить у вічність, любов ніколи не перестає. Хоча і пророчества прекратяться, язики замовкнуть, і знання упраздниться, а вона переходить у вічне життя. Господи, благослови нам, будучи дітьми Бога любві, щоб і ми були носителями любві, щоб ми спам'ятали слова апостола Павла в посланні Коринфянам: ніколи в цьому світі не отказатися і не випустити любов із свого серця, бо лише тоді, коли ми обладаємо любов'ю, в першу чергу до Бога, то тоді і всі наші діяння другі будуть мати смисл. Той, хто ніколи не любив, ніколи не розуміє, що таке любов. Він, не маючи любві, вічно подозрительний, не довіряє нікому, він постійно в цьому світі обманює, бреше, він ся радує, коли люди мають біду. Все це наоборот тому, хто має любов. Божа Мати, награди нас даром любві. Бо аж маємо любов, то й нині перебуває в Церкві Христовій, ми діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної любви. Амінь.